Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Знову ми з Максиком на прогулянці біля нашої школи. Я оце дивлюся. Бачите, щось будують, ну, як ремонтують сходи. Отут. Ну, гарно, да. Дітки не вчаться, але будівля повинна. Дітки в футбол грають. Та і так гуляють. Хоч не дуже жарко воно. Зараз 17, у день було 19. Але таке літо. Не дуже спекотне. Може, і гарно. На що нам та спека? Да, Максику? Прохолодно і гарно. Ще розповісти. Як день пройшов? Тривог багато. Було тривог різних. Об'являли і ракетну небезпеку. Куди там хтось морозиво викинув він. Вже готов жерти був, да? Ну, пройшло все, пройшло. Всі кулі мимо нас. Все, усім тихого вечора. Спокійної ночі, всім мира, добра, злагоди. До речі, щиро дякую і на україномовному каналі Катерину В'ячеславівну. Низький уклін їй. Все. Миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все. На добраніч, мої любі. Пока.